А це цікаво.
Завдання зроблю. Ні.
Мені потрібен буде голос, якщо мене не виганятимуть.
Добре.
Або куля, якщо ти зарізав. <laughs> Це вже цей.
Ні, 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 ні.
Завданк.
Аля, я думав, що тебе вбив, може я жовтий.
Ні, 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 ми жовтим собі стояли. Не трогайте жовтого, жовтий мирний.
Я дивлюся сквозь стінку, ти і жовтий стоїть.
Да.
О!
А!
О.
Ах ти ж скотина.
Жовтий мирний, кажеш, ти з ним стояла весь раунд?
Да.
Він був, він був лобістом. На заріза сидів, підслуховував в цьому, в, в листях.
Понятно.
Зелененький. Пока.
Ну, я скіпала Фіранку. Ну, я не скіпала, я голосувала.
Я теж.
Чого?
Тебе. Понятно.
Ні, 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 не. Не все, бо в лобіста я.
В темноті зарізали. Там пробігав хтось е, зі світлим скіном, але ніку я не побачив.
Аля.
Руїна знає мою роль.
В коридорі біля бібліотеки при вході.
Ти б лучше Куберу не казала свою роль, а руїні можеш.
Аля.
Да-да-да.
Аля. А ти ж біля куста стояла там.
Да. Ні, я побігла доробила, я не біля куста, я побігла доробила завдання м, з цим, з,
А чого Куберу?
Ага.
А,
А.
з мусорником. А, руїна, що?
Що? Я наглядач, я ж тебе бачив. Я весь той час дивився за вами.
А, а ти не бачив, як я вбиваю бібу?
Ні, світло виключили в той, в той момент, як я міг бачити, що в мене виключається убілка.
я бачу.
Понятно.
У-у-у. Ну я наглядач. Аля зарізав.
М. Ні.
Піздець.
Кубі.
Откуда ты узнал мою роль?
Як складно було дізнатись, лобіста я застрелив.
Я знала, що я не проживу.
А, ты умный.
Мгм.
<laughs> Я забыла.
Ну, да.
А, мой, а мою роль Аля сказала, чи підслухав дійсно?
Я...
А я слухав, я в кустах сидів.
Ні, не підслухав.
<laughs>
Я ж кажу, що він сидів, я ж нікому нічого не
<laughs>
А я побіжала прямо на вас.
казала. А ти ще Кубі так на мене, блядь, вали, що Аля мирний, угу.
А я, по- я подумав, що він тобі зізнався, що він лобіст, а ти йому зізнався, що ти прикидько.
Я так хотіла жити, але мені не щастить.
Да куда я, да куда я, блядь, телека схуярила, звідти фіранка вилізла.
Відвернулася.